Ну що, мамка, підйом? Що ти там копушишся? Шоста ранку? Ну, що ж субота? Шоста. Мам, шоста ранку. Ми тобі цілу годину дали поспати. І цілу ніч давали поспати. Да, мамко. Дай, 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 поням? Я не бачу, що ти не хочеш вставати, не бачу. Я просто сижу. Да, мамка, Сонік тебе не бачить, а я бачу. Вставай. Да, ну давай. На раз, два, три і скочила бодренько. А чи сьогодні що за день? А що сьогодні за день, Сончик? А сьогодні субота. Ну, я вже другий раз вискочив і другий раз не бачу, що ти не встаєш. Я нічого не бачу, так що давай подив. Їх, все равно спати не будеш, все равно не дамо. Давай, вставай, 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 вставай. Субота, раніше встанеш, більше довше день буде. Та да, мамка, Соня каже правду, довше день буде. Ти довше будеш суботничати.
Ай, ну зараз встаю. А ти, Мусічко, давай.
Давай, мамка, давай. Ай, а, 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 а мать жива. А, погладь мене.
Хороша, Муся, хороша, будеш мене. Тільки ж треба будити в понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Субота, неділя треба спати.
Та ми вже виспались, всі бока відлежали. Да-да, всі бока вже відлежали. На променад тебе йти, прапор треба піднімати. І взагалі природа кличе. Ой. Вставай.
Та встаю ж.
Угу. Бачу, як ти встаєш, дрихнеш. О, встала. Пішли. Так, Мусічка, зараз швиденько на променад туди й назад. Мамка казала, що має бути дуже холодно, мінус два, мінус чотири, поняла? Поняла, поняла. Я й так знала, що мені не треба туди йти, бо там холодно. Ну, куди ти трошка пішла? Пішли на вулицю. Ой, то ж знаю, командюр. Пішли. Ти ж знаєш, мам, а я от думаю, може, то мені на кухню сходити, поснідати? Ні, ні, сонечок. На променад бігом. Сам мамку підняв для цього. Ой, там добре, добре, пішли, мамка, швиденько на променад смотаємося. Цікаво, що там на вулиці. Відкривай двері. Ой, Муська, пішли. Ой, що то я й не знаю, може, то мені туди не йти, там щось так вітер віє. Та ні, ні, давай, мамка, відкривай двері. І. А я перша прапор підіймаю. І прапор. У суботу, у вихідний день піднято, всім бажаю. Гарно, тихо, спокійно вихідного дня у суботу. Маша, муся, цямки-бомки, пока. Ага, ага, я перша. Нічого ти не перша. Всім гарного суботнього дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. У, а вітер який, а холодно, як між іншим, мінус два, мінус три на термометрі. Побіг я променадою. Всім гарного дня.